Окупанти вкотре обстріляли Чугуївський та Куп'янський райони. Поранено трьох мирних мешканців. 25 листопада близько 17 години військові країни-агресора завдали ракетний удар по Чугуєву. Попередньо окупанти випустили по місту ракети типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. Є пошкодження нежитлового приміщення. 26 листопада близько першої години ночі російські військові обстріляли місто Куп'янськ. Відбулось займання гаражів. Вранці російські військові Збройних сил Російської Федерації здійснили мінометний обстріл міста. Зазнали пошкоджень приватні будинки, є постраждалі – 68-річний та 69-річний чоловіки і 81-річна жінка. Близько 10-ї години ранку ворог з реактивних систем залпового вогню обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено житлові будинки, приватні автомобілі, складські приміщення.